English for Kids Online. Unit seventeen Past Simple Affirmative. Продовжуємо цикл уроків за граматичним посібником Full Blast Plus for Ukraine, п'ятий клас. Сьогодні ми з вами говоримо про минулий час, про стверджувальні речення. Працюємо сьогодні ми з вами на сторінках п'ятдесят восьмій, п'ятдесят дев'ятій, шістдесятій сторінці нашого підручника. Багато чого ми вже знаємо, пам'ятаємо про минулий простий час. Сьогодні ми давайте з вами його повторимо, ці знання наші. So, complete the sentences with the verbs in the box. The verbs are in the past simple. Уже, уже дієслова у нас написані у минулому простому часі. Lived – жив, worked – працював, won – виграв, painted – намалював, wrote – писав. Pablo Picasso painted Guernica in nineteen thirty-seven. Albert Einstein won the Nobel Prize for Science in nineteen twenty-one. Alexander Fleming, as a doctor at Saint Mary's Medical School in London, worked as a doctor. Robin Hood uh, lived in the She- in Sherwood Forest in Nottingham, England. Marco Polo wrote the first book about China. Усі ці люди жили у минулому, так, отже, і дієслова усі у нас вжиті у минулому часі також. Past simple affirmative grammar. We use the past simple to talk about things that happened at a definite time in the past. Ми вживаємо past simple, аби поговорити про ті речі, які трапилися в конкретний час у минулому. We played football yesterday. Ми грали у футбол вчора. We use the past simple uh, also with the expressions. Які ж часові фрази, маркери часові, так, які обставини часу вживаються з минулим простим часом. Yesterday – вчора, last night – вчора ввечері або вночі, last week – минулого тижня тощо. A month ago – місяць тому, a year ago тощо. We form the past simple of regular verbs by adding ed to the base form of the main verb. Ми утворюємо past simple правильних дієслів, а ви пам'ятаєте, що у нас є правильні і неправильні дієслова в англійській мові. Так от, якщо у нас правильні дієслова, а їх більшість, ми додаємо закінчення ed, аби утворити е, дієслово у минулому часі. The past simple form is the same for all persons in the singular and in the plural.
Форма ця минулого часу для всіх однакова, осіб однини і множини. Наприклад, work worked буде для I, you, he, she, it, we, they однаково. Не так, як у present simple, для he, she, it закінчення S, для I, you, we, they без закінчення. Ні, для всіх однаково. I played, you played, he played, she played, it played, we played, you played, they played. Each irregular verb forms the affirmative form of the past simple in a different way. Що стосується неправильних дієслів, то кожне неправильне дієслово, воно видозмінюється по-різному. Немає жодних правил, тому ми можемо лише їх вивчити е, у табличці, з таблички неправильних дієслів. Окей, irregular verbs. Можете взяти цю, цю табличку і вчити. Be, was, were, become, became, begin, began, break, broke, buy, bought. Тощо. Go – ходити, їздити, went – їздив. Have – мати, володіти, had – мав. Eat – їсти, ate – їв. Do – робити, did – робив. Також у нас є правила правопису, тому що коли ми додаємо закінчення E D, є деякі зміни у правописі слів. Verbs ending in E take only one, uh, only, only one D, yes? Коли дієслова закінчуються вже на літеру E, то ми додаємо не E D, а лише D. Dance, danced. Танцювати, танцював. Verbs with one syllable ending in one vowel plus one consonant double the consonant before the E D. Дієслова односкладові, які закінчуються на голосну і приголосний звук, подвоюють приголосну перед закінченням E D. Наприклад, stop, stopped. Uh, verbs with two or more syllables ending in a stressed vowel plus consonant double the consonant before the E D. Також дієслова з двома і більше складами, які закінчуються на наголошену голосну, яка, після якої йде одна приголосна, також подвоюється, також ця приголосна подвоюється перед закінченням E D. Prefer, preferred. But visit, visited. Verbs ending in a consonant plus Y change the Y to I before the E D. Дієслова, які закінчуються на приголосний плюс Y, е, додаючи E D, змінюють Y на I. Наприклад, try, tried. But play, played. У, у, в тому випадку, там, де у нас play, played, у нас Y на I не змінюється, тому що перед Y іде голосний звук. And finally, so verbs ending in one vowel plus L double the L uh, before the E D. Travel, traveled. Літера L також подвоюється. Travel, traveled. Але лише у британському варіанті англійської мови. У американців вона не подвоюється.
Now let's uh, have some activities. So let's do exercise A. Write the past simple of the verbs below. Open, opened. Celebrate, celebrated. Spend, spent. Неправильне дієслово, irregular verb. Try, tried. Finish, finished. Show, showed. Jump, jumped. Believe, believed. Want, wanted. Run, ran. У цьому переліку були як правильні, так і неправильні дієслова. Серед неправильних дієслів spend, spent та run, ran. Activity B. What did the people in the picture do yesterday? Що люди на малюнках на цих робили вчора? Look and complete the sentences with the past simple of the verbs in brackets. Helen and Pam walked to the city center yesterday. Sue listened to music yesterday. Laura and Tim visited their grandparents yesterday. Bill went skateboarding yesterday. Ось у нас і неправильне дієслово. Білл займався е, тим, що катався на скейті вчора. Stevie had a birthday party yesterday. У Стіві була вечірка з нагоди дня народження. And Jack stayed at home yesterday. В цьому випадку Y на I ми не змінюємо, тому що перед Y йде голосний звук. Activity C. Complete the sentences using the past simple of the verbs in, in the box. Треба доповнити речення, використовуючи форму past simple дієслів із таблички. They had lunch early. Вони пообідали рано. Paul cooked spaghetti for us yesterday. Пол приготував спагетті для нас вчора. We watched a D V D last Saturday. I went to school yesterday morning. Я ходив до школи вчора вранці. My sister saw a scary film last night. I helped my dad to clean the garage a week ago. John played table tennis with Jane and last Friday. We mm, got up. Yes.
А, woke up. We woke up early last Saturday. Ми прокинулися рано минулої суботи. That's really simple. So, an easy task. And the last one, D, put the words in the correct order to make sentences. Розставте слова в правильному порядку, аби утворити речення. One. I stayed at home last Sunday. Я залишилася вдома минулої неділі. Two. My cousin visited London last year. Мій двоюрідний брат або сестра відвідав Лондон минулого року. Three. Jack did his homework yesterday. Джек виконував або виконав домашнє завдання вчора. Meg cleaned the house two days ago. Meg прибиралася в будинку два дні тому. Five. We watched an interesting film last night. Ми дивилися цікавий фільм минулої ночі, минулого вечора. Lynn got up late yesterday. Лін прокинулася або встала пізно вже вчора. Great. Past habits, past actions, past events. Speaking. Talk in pairs. Поговоріть в парах. Tell each other what you did yesterday. Розкажіть, що ви вчора робили. Okay, for example, yesterday I got up at seven A M. So, I um, tidied my room, tidied my room, and, uh, так, what else? And uh, got dressed, and got dressed. I had my breakfast. I had my breakfast. Breakfast. And uh, then uh, went to went out. І потім вийшов на прогулянку. Uh, because, тому що, because it uh, was Saturday yesterday. Saturday yesterday. Great. So try to tell about uh, about your yesterday. So what you did yesterday. So and that, then write a few sentences about what you did yesterday. А потім запишіть ці речення. Будь ласка, можете взяти це за приклад. So, yesterday I got up at seven. I tidied my room and got dressed. I had my breakfast and then went out because it was Saturday yesterday. So, after that, after that, I uh, helped my parents, parents about the house, about the house, um, and uh, played with my dog. Ну, як приклад, так? Great. Можете додати ще якісь факти про себе, що ви робили вчора.
That's all for today. Нагадую, що ми з вами працюємо над юнітами, які відносяться до, які стосуються саме модуля сьомого нашого робочого з вами підручника Full Blast Plus five for Ukraine. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці. Ну і маленький анонсик. На наступному уроці ми будемо говорити про заперечення і питання у минулому простому часі. Goodbye, good luck. See you!